Навчання. Я не хочу ображати наших українських вчителів, але я хочу казати чесно. Тут вчителі більше професійні, більш кваліфіковані, ніж у нас. У нас постійно на уроках таке буває, що постійно переходять на особисті межі, там, не знаю, можуть тебе образити якось. І для України це норма. Типу, ця радянщина нікуди не ділася. Тут відчувається все ж таки, що цього немає, і тут реально тут тебе навчають. У нас в Україні навчають для життя в Україні. От особисто це для мене головна різниця. І така головна суттєва різниця. Що мене особисто дратувало в українській школі, це те, що є вчителя і є учні. Да, я погоджуюсь, ці учні розумні, там, молодці, але коли одна учениця пішла на Олімпіаду, виграла її, то я не думаю, що треба її там возвеличувати, да, як деякі люди зараз роблять з нашим президентом, на жаль. Хоча, ну, президенту респект, але